Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачнішу лазанью. Класична лазанья складається із пасти, яка називається саме так і лазанья, соуса болоньєзе, білого соусу бешамель та твердого сиру. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо соус болоньєзе. Для нього в сковорідці обсмажуємо нарізану цибулю та моркву. Я нарізаю на маленькі шматочки. Коли обсмажили цибулю з морковкою, додаємо сюди фарш. Фарш я взяла чисто свинячий, але в класичному рецепті йде фарш яловичини. Обсмажуємо фарш на маленькому вогні до готовності. Далі додаємо сюди томатний соус, ще раз все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо на маленькому вогні приблизно 30 хвилин. В класичному рецепті тушкується це все 2 години. Тим часом приготуємо соус бешамель. Розтоплюємо в каструльці вершкове масло. Коли масло розтопилося, додаємо частинами просіяне пшеничне борошно і активно все перемішуємо. Ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, обсмажуємо його приблизно 1-2 хвилинки. Після того, як обсмажили добре все борошно із вершковим маслом, додаємо сюди молоко. Я додаю молоко потрішки і активно все перемішуючи, щоб не було грудочок. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі в соус за смаком додаємо сіль, перець та мускатний горіх. І ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо його до закипіння та загустіння. Соус повинен добре загуснути. І коли все готове, ось так виглядає соус болоньєзе, ось так виглядає готовий соус бешамель. І також нам знадобиться натертий сир. В класичному рецепті це сир пармезан, але можна взяти і звичайний твердий сир. Беремо форму, в якій будемо випікати лазанью, на дно форми викладаємо соус болоньєзе і розрівнюємо його по всій поверхності. Викладаємо його на низ для того, щоб сама лазанья не підгоріла і не прилипла до форми. І далі на соус викладаємо листи самої лазаньї. Я купую ось такі готові в магазині, але знаю, також їх можна приготувати і вдома самим. Де потрібно, їх розламуємо. Я просто роблю ножиком так добрий надріз і по тому надрізі вже їх ламаю. І викладаємо їх по всій формі. Далі на лазанью викладаємо соус болоньєзе, добре його розрівнюємо і наверх наливаємо соус бешамель.
На соус зверху викладаємо натертий сир і на сир знову листи лазаньї. І так все робимо послідовно до кінця форми. Останній шар повинен бути соус. Виклали лазанью, далі соус бешамель, болоньєзе та сир. І відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів. Готується лазанья в духовці приблизно 35-40 хвилин, нічим її не накриваючи. Готовність лазаньї можна перевірити за допомогою ножа. Просто його легенько так проштовхнути. Якщо все буде м'ягеньке, добре ніж буде проходити, це означає, що лазанья готова. І ось моя лазанья вже готова. Я дала їй трішки охолонути приблизно 5 хвилинок, після чого нарізаю за допомогою лопатки та викладаю на тарілку. Ця лазанья виходить неймовірно смачна, все добре пропеклося, приготувалося. Обов'язково спробуйте її хоч раз приготувати. Це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!